Всім привітики, Полтавщина на зв'язку. Вітаю вас на своєму каналі Священна Корова. І так, як заведено вже, по коментарях знімаю відео. Сьогодні навіть об'єм двох зайців. Будемо по двом темам знімати одне відео. Зараз розкрию вам усі свої козирі, нічого буде знімати. Шуткую. Я розпочну, а ви поки підпишіться, поки не забули. У мене буде ще дуже багато цікавого. Значить, тема перша: корова не гуляє до бика. Поділюся з вами одним лайфхаком, хто не знає. А друга тема в нас буде: корова гуляє до бика, але не спаровується. Що робити? Ловіть лайфхак від мене, коли корова не гуляє до бика. Беремо двадцять кубиків інтровіту, вітаміну звичайного, і колемо корові. Не п'ятнадцять, не вісімнадцять, а не менше двадцяти кубиків. І в течение трьох днів, у мене такі були випадки, що на слідуючий день корова загуляла до бика і загуляла так, що аж криша на сараї піднімалася. В течение трьох днів дивіться. А ні, взагалі корова як не гуляє до бика, або гуляє так тихо, що хазяїни не бачать, треба проколювати вітаміни їй, щоб у неї яйцеклітини созрівали хорошо. На рахунок другої теми, ну, обов'язково, обов'язково треба, треба прорехталити корову. Тому що я вам дам зараз схему синхронізації, е, яка діє тільки якщо у корови жовте тіло або кіста. Ну, їй треба, потрібно, щоб ветеринар її прорехталив. І так, так писали мені люди, що парували корову з естрофаном або з сурфагоном, одноразово вколювали. Ну, я вам скажу, що воно не подіє. Треба простимулювати це все, пролікувати. Зараз я вам продиктую, а потім на екранчику напишу е, схему синхронізації. Вона вже е, вироблена руками, вона вже перевірена, вона працює сто відсотків. Не дякуйте. Я вам зараз прочитаю, все повинно бути по часах. Я взяла, наприклад, із семи годин ранку, ви можете під себе підстраюватися, скільки вам часов треба. Наприклад, перший день в сім ранку колемо десять кубиків сурфагону і десять кубиків інтровіту. На сьомий день в дев'ятнадцять нуль нуль два кубики естрофану, десять кубиків інтровіту. На дев'ятий день дев'ятнадцять нуль нуль п'ять кубиків сурфагону і десять кубиків катозалу.
Десятий день о сьомій нуль нуль осіменіння. Обов'язково все по годинах. І осіменіння обов'язково. Ні, беріть вісім годин ранку. І буде тоді в двадцять нуль нуль. Коли вам, висчитуйте, коли вам краще буде спарувати корову. Ні, беріть в перший день дев'ятнадцять нуль нуль. Тоді буде в дев'ятнадцять нуль нуль у вас і осіменіння. Ну, якось під себе можна підлаштувати. Це не обов'язково в сім годин ранку, ну все обов'язково погодинно. Це, це ну, спеціально так схема зроблена. І буде вам щастя. Кстати, у нас у сусідки довго не парувалась корова. Ми ходили з чоловіком, кололи, спарувалася, все прекрасно, люди купили, довольні. І після того воно, в принципі, налажується. Це е, синхронізація, вона діє не на один рік. Вона налажує е, процеси в організмі. Все потім іде як по маслу. Я надію, що я вам допомогла. І взагалі я ще раз наголошую, завжди, тільки корова стає на стойловий період, там із листопада місяця хоча б, починайте вітамінізувати корову. В неї підвищується імунітет, не будуть чіплятися ніякі хвороби, буде вона хорошо гулять до бика. Якщо вона тільна, е, ще раз кажу, підвищити імунітет і теляті, і корові. Ну що, всього вам доброго, не хворійте, не забудьте підписатися.